Схеми – це стійкі уявлення людини про себе, інших людей та про світ в цілому. Дають відповіді на питання, який я та чого очікувати від світу. Вони розвиваються в дитинстві та підлітковому віці в залежності від того, чи задовільняються базові емоційні потреби людини в той період. У цьому відео піде мова про схему вразливості. Схему вразливості можна охарактеризувати надмірною застережливістю. Її прояви мають багато спільних рис з іншими схемами залежності, емоційної депривації, недовіри та жорстокого поводження та інших. І вона часто формується паралельно із ними, але все ж має свої особливі риси, про які сьогодні ми і поговоримо. Якщо описати її з точки зору когнітивно-поведінкової моделі, думки «зі мною має відбутися щось погане, світ небезпечний», емоції – тривога, страх, поведінка, уникнення потенційно небезпечних ситуацій, численні ритуали, покликані знизити тривогу. Наслідки. Поганого не стається, мозок сприймає таку стратегію як правильну і продовжує її використовувати. В чому ж проблема, якщо це працює? Цілком нормально бути обережним і піклуватися про свою безпеку. Це одна із базових потреб людини. Проте в людей зі схемою вразливості застережлива поведінка часто переходить із виміру достатньо у вимір занадто. В їх житті, звісно, може не відбуватися нічого поганого, але нічого хорошого теж не відбувається. Адже поступове обмеження поглинають всі сфери життя людини, навіть ті, що приносять задоволення. А раптом що? Таке надмірне занепокоєння безпекою може провокувати розвиток розладів тривожного спектру. Як розвивається? Хтось із батьків мав схему вразливості або просто якісь страхи чи фобії, про які часто говорив і застерігав дитину, навчав її заходам безпеки. Людина мала досвід переживання серйозних хвороб, травм своїх чи близьких, жорстокого поводження, фінансових труднощів, перебування в небезпечному та емоційно нестабільному середовищі. Провідні теми вразливості: здоров'я, втрата контролю, небезпека, бідність. Люди зі схемою вразливості у темі здоров'я можуть бути дуже стурбовані своїм самопочуттям. Вони часто звертаються за оглядом чи порадами до лікарів частіше, ніж того вимагає їх стан, або навпаки не ходять, бо бояться почути щось погане, здають чи перездають аналізи, дуже бояться захворіти на невиліковні або тяжкі хвороби, такі як ВІЛ, рак, інсульт тощо. Вони прислухаються до найменших симптомів в тілі, інтерпретують їх у катастрофічному забарвленні. Більше того, така надмірна увага до відчуттів іноді і провокує ці відчуття, що стає ніби підтвердженням «я точно хворий».
Простий приклад: якщо ви зосередите свою увагу на диханні, воно, ймовірно, ненадовго зіб'ється. Таке трапляється, бо дихання – наш безумовний рефлекс, і звертаючи на нього увагу, ми ніби намагаємось перехопити кермо у водія. Людина, якій здається, що у неї є захворювання дихальних шляхів, наприклад, астма, може прийняти такий симптом за справжню задуху. Вони можуть бути надмірно стурбовані чистотою, дезінфікувати поверхні, уникати громадських місць, прагнути харчуватися лише натуральними продуктами. Такі дії можуть приймати нав'язливий характер і разом із нав'язливими думками про загрозу здоров'ю провокувати розвиток О К Р. Люди зі схемою вразливості у темі втрати контролю можуть боятися, що вони втратять здоровий глузд або стануться раптові соматичні симптоми, наприклад, втрата свідомості, блювота, нетримання тощо. Це може провокувати панічні атаки. Людина боїться втратити контроль, сканує свій стан, знаходить якісь незначні зміни, інтерпретує їх як небезпечні, втрату контролю відчуває симптоми тривоги. Задуха, пришвидшені серцебиття, почервоніння, блідість, відчуття тиску в грудній клітині та інші. Знову інтерпретує як небезпечні і так по колу. Важливе уточнення: панічні атаки не несуть загрози вашому здоров'ю. Не існує жодного задокументованого випадку смерті або втрати здорового глузду від переживання панічної атаки, хоча вони й приносять суттєвий дискомфорт у життя людини. Якщо ви маєте таку проблему, варто звернутися до фахівця, який допоможе навчитися опановувати свій стан. В такому випадку люди часто уникають громадських місць, можуть мати прояви агорафобії або соціальної тривоги. Люди зі схемою вразливості в темі небезпеки відчувають напругу від думки, що хтось може заподіяти їм шкоду, або із ними трапиться надзвичайна ситуація. Вони можуть боятися користуватися громадським транспортом або автомобілем, часто бояться літати, користуватися ліфтом, підозріло ставляться до людей, скупчення людей, можуть боятися виходити із дому у вечірній час. З актуальних страхів зараз бояться попасти під ракетний обстріл, опинитись десь, де немає бомбосховища, потрапити на фронт, або якщо туди піде хтось близький, опинитися без світла чи зв'язку тощо. Це може ускладнювати соціальне пристосування та перешкоджати мобільності. Люди зі схемою вразливості в темі бідності можуть боятися, що втратять гроші і опиняться без даху над головою. Вони схильні надмірно заощаджувати, бояться несподіваних покупок та взагалі хворобливо переживають будь-які витрати. Вони можуть відмовлятися від нових цікавих проєктів чи посад, адже це загрожує стабільності. Ці теми не обов'язково ізольовані одна від одної, тобто людину може одночасно турбувати декілька із них. Що спільного вони мають? Людина зі схемою вразливості у будь-якій темі перебільшує ризик небезпеки та применшує свою здатність із нею впоратись.
Їй потрібно багато завірень. Найчастіше люди з цією схемою обирають уникнення як спосіб подолання. Це суттєво впливає на якість їхнього життя, адже, як ми вже і сказали, поступове уникнення розповсюджується на ті сфери життя, які є позитивними і не несуть прямої загрози. Вони відмовляються від нових посад, цікавих проєктів, відпусток, важливих покупок, тому що треба зберегти кошти, від прогулянок, відвідування заходів, поїздок та користування ліфтом чи метро, тому що може відбутися катастрофа. Від хобі, спілкування, відвідування дитячих майданчиків чи свят, вечірок, тому що можна захворіти чи втратити контроль. Таких прикладів дуже багато, і ця схема може впливати і не тільки на людину, а й на її близьких, які змушені підлаштовуватись під її потреби або переймають подібні патерни поведінки, частіше діти. Гарною ілюстрацією цієї схеми є фільм «Кохання краще ліків». В цьому фільмі ви також знайдете відповіді, що робити з цією схемою. Якщо у вас є якісь запитання, чи ви хочете поділитися якимось своїм досвідом, будь ласка, запрошую до дискусії в коментарі.